один, два, три, чотири, п'ять. Перевірка звуку. Вітаю вас, шановні та пані та панове. Говорить та показує, напевно. Має бажання Ураган за рахунок ось цієї швидкості. Вийшов а, а Тарас Левандівський зі старту, якого потім, якого потім Назар Швед та Артем Фаренюк. Зараз хороше перехоплення і завершився у нічию. І лише в додатковий час переміг спочатку. Вчора за двадцять після штрафного все продовжимо. Фаренюк забиває гол тим часом. На шостій хвилині рахунок у нас стає нуль один. Зграбно розіграли цей штрафний франківці, але зрештою цей, на перший погляд, незграбний розіграш завершився влучним ударом від Артема Фаренюка. Швидкості. І який зараз був момент, зрізав. Готуватись до контратаки три на три. Потужний удар від Микитюка. Бореться Басич в відборі. І гол! Гол забиває Сергій Кравчук після передачі Олександра Басича. Фіксуємо. чотирнадцята хвилина, один один після передачі Олександра Басича забиває Сергій Кравчук. Ну і Басичу треба окремо подякувати там за суперборотьбу. Ну, треба вже зупиняти Грицину, і це зробив Ланко досвідч. І що, два на одного вихід, може бути хороша контратака. Проходить передача, який момент. Ніхто десь може більш-менш адекватно підсилити Кардинал. Остання хвилина першого тайму. І знову Ілля Бакінський, потім йому допомагає Володимир Кручок, вже так найбер. Тарас Левандівський, якого потім тренер замінив. І гол забиває Ураган на двадцять другій. Мав Кардинал можливість забити, не забив. Ну і Ураган, власне, теж мав. Став один один, а зараз рахунок у нас вже два один на користь Урагану. Контратака три на один. Басич, Кравчук. І Сергій Кравчук мав супер. На Микитюка віддав м'яч. І вже знову треба захищатись Кардиналу. Микитюк. І небезпечний удар між ніг. Скибчик та Бондар вийшли з пресингу. І Сергій Кравчук, і Олександр Басич, який... Хороший пас зараз на Шотурму. Той на паузі. Так ураганівці вводитимуть м'яч в гру. Бондар перехоплює, кидає в атаку Кравчука. Кравчук бачить Басича і Басич. І знову Бакінський має голос, і як треба може сказати. І який момент зараз Олександра Басича.
І що там матчі в другому таймі, звичайно. Олександр Бондар. Передостання рука зараз. Очевидно була в Михайла Грицини. Судді вирішили не фіксувати руку. І що там? Тож, вітаємо Ураган з виходом до фіналу. Вітаємо Кардинал е з, з чудовим протистоянням. Тепер на Ураган чекає золота серія до, двох, до трьох перемог, яка розпочнеться в суботу. Ну а на